Вітаю, друзі! Третя світова. Офіс президента Зеленського не проти розв'язати Третю світову. Вони прямо про це так і говорять. За хвилинку про це на моєму каналі. А поки що підпишіться, поширте посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, пряма війна США та Російської Федерації була б вигідною Україні, заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. На Путіна можна тиснути зовсім інакше, не обов'язково доводити до зіткнення прямого Америки з Росією. Нам би, безумовно, було набагато краще, якби це таки відбулося, тому що це все вже іншого рівня війна, але розуміємо, що це надто складно. Про це він сказав, відповідаючи на запитання, чи США воюватиме за українські природні ресурси з Росією, якщо Україна передасть їх під контроль Штатів. Вдумайтесь, друзі, от просто зупиніться на хвилинку і вдумайтесь. Радник голови Офісу президента каже, що нам би була вигідна війна між Сполученими Штатами і Росією. Навіть якщо світова війна і була б нам вигідна, навіщо про це зараз говорити, знаючи настрої в американському суспільстві, в новій американській адміністрації, таке, враження, що просто вони спеціально, зумисно зіштовхують, провокують настрої негативні американців проти України. Ну, таке враження. Іншого не складається. Тому що війна, Третя світова війна не входить точно в плани американського керівництва. Минулого не входило при Байдені, вони нас палили як вугілля в цій війні. А Трамповської адміністрації так тим більше. Навіщо ж тоді каже це Подоляк? Навіщо провокує? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.